Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео про волосся. Вирішила зібрати все те, чим на даний момент я користуюся, якими засобами, як я відновлюю своє волосся. Давайте розпочнемо з того, яке в мене волосся. Волосся в мене жирного типу і завжди таким було. Зараз у мене волосся жирне при кореневій частині, десь отак до половини, будемо так говорити. А з половини в мене волосся сухе. Сухе воно не від природи, а сухе, тому що я його зіпсувала. Я його перепалила фарбою. Не попалила я його якимись там іншими гаджетами, якими ще можна перепалити, до речі, волосся. Я його перепалила фарбою. В свій час я трішечки, будемо так казати, приударила за фарбою і перепалила волосся. Звичайно, потрібно звертати ще увагу на свою структуру волосся. В когось воно слабше, в когось воно сильніше, навіть сама структура волосини, в когось вона товстіша, в когось вона тонша. Ну, у мене волосина, скажімо так, середньої товщини. Я волосся відрощую в якому плані? Я просто хочу відростити ось цю частину, яка у мене зіпсована, спалена. Поки що за довжину волосся я не знаю, що я собі залишу, довше, коротше, поки що я над цим ще думаю. На даний момент волосся я не фарбую. Супер якихось процедур на сьогоднішній день я не проводжу з волоссям. Колись я багато заморочувалася, я робила різні маски, і на корінь волосся <laughs> наложувала, і на кінчики, і ходила з різними олійками по годині, по дві. Різне я робила. Взагалі ці всі процедури можна проводити, якщо вам це цікаво, вам це подобається, приносить це результат, звичайно, робіть. Це не буде лишнє для волосся. Я знаю, певний період я дуже добре відновила волосся. Навіть коли я ходила в салони десь фарбуватися, то перукарі мені говорили, що у вас дуже гарне волосся, гарної якості. Ну, звичайно, я в нього вложувала, я б не сказала, що великі гроші, але я за ним вела контроль, дивилась, які в мене засоби, скільки їх потрібно приміняти, тобто постійний був режим у волоссі. Взагалі, волосся, як і все інше в вашому організмі і зовнішньому вигляді, це як спорт, можна навіть сказати, тренування. Ви повинні за ним постійно дивитись, контролювати. Те, що я вам покажу, в мене звичайні засоби. Ви їх всі, хто за мною слідкує, бачили в моїх десь замовленнях. Всі засоби практично спрямовані на захист, на живлення, на зволоження. Почнемо ми так з того, що ми починаємо мити волосся і до кінця по етапах. Перший етап у мене це миття волосся. На даний момент в мене ось такий шампунь від британського бренду Hairburst. Цей бренд я часто хвалю в своїх відео, я часто його замовляю, поки що на ньому я сиджу, він мені подобається. Це не зовсім бюджетний бренд, але, в принципі, його надовго вистачає. Я брала попереду такого світло-зеленого, блакитного навіть такого кольору баночку, там шампунь проти випадіння волосся. І дійсно він контролював, волосся не так випадало. Але, як завжди, мені хочеться спробувати ще щось з бренду, тому що в них велика кількість лінійок є, наприклад, навіть для жирного типу волосся. Я взяла іншу лінійку. Тут лінійка для сильного і довгого волосся. Шампунь повинен живити волосся. Тут у нього ще дуже класні такі аромати в них, і в тому був там інший, тут ваніль і якийсь горіх. Дуже гарний аромат, прозоро-жовтого кольору, доволі густуватий шампунь, 350 мл його, він десь біля 300 гривень коштує дана баночка. Його потрібно дуже трішечки, тому що я помітила, що з часом, коли ви його наносите, постійно миєте, миєте, він починає наповнювати волосся ну, якимись живильними, зволожуючими компонентами. І от, наприклад, суха частина волосся почуває себе добре, а от там, де прикоренева, то аж занадто буває інколи, коли переборщиш з ним, багато нанесеш, важко він розчісується волосся, тобто наскільки воно перенасичене вже вологою, будемо це так казати. Тому з ним потрібно бути обережним. Зазвичай всі засоби, ті, які зволожують і живлять занадто волосся, тобто там навіть вказано для сухого або дуже сухого волосся. І коли ви ними починаєте користуватися або неправильно, або дуже довго, або волосся у вас не сухе, а ви ним користуєтесь, то вам потім ви його, ну будемо так казати, дуже важко вам з ним потім працювати. Воно дуже робиться обтяжуюче, важке, і ви його навіть не можете просто розчесати. Тому були в мене такі моменти з цим шампунем, я зрозуміла, що потрібно його просто менше лить і більше довше спінювати, тому що він густуватий. Але ось ця частина, яка суха, вона себе дуже добре з ним почуває, тому що він добре зволожує, дійсно живить, зволожує волосся. Класний шампунь. Якщо вам такий шампунь не підходить, можете просто звернути увагу на сам бренд, подивитися, сам бренд класний, мені подобається. До речі, всі засоби, які я сьогодні вам покажу, я залишу під відео всі посилання, подивитеся, перейдете, можливо, когось щось зацікавить. Слідуючий етап, після того, як вимите вже волосся, я використовую найчастіше це кондиціонер. На сьогоднішній день у мене ось такий кондиціонер, доволі величенька баночка, тут 1000 мл. Це італійський бренд Inebrya. Даний бренд, я просто на нього випадково натрапила. Я взяла попереду, здається, меншу баночку, тільки я не пам'ятаю, чи той самий вид. Напевно, той самий вид, тому що він тут іде Знову ж таки, для сухого, кучерявого і фарбованого волосся. До цього я такі кондиціонери, в принципі, брала і маски саме для сухого волосся, ну якось я натрапляла на якісь не дуже активні, будемо це так казати. А ось цей мені дуже подобається. Всередині він білий, густуватий. Його, до речі, помпа, хоч у нього і не дуже така якісна, але вона викачує нагору засіб, бо не всі помпи викачують кондиціонери нагору. Він має такий приємний аромат. Такий в нього аромат якихось таких парфумів, як на мене. Хоча аромат, в принципі, в той день, коли ви помиєте, він злегка тримається на волоссі. Якщо його потримати 2-3 хвилини, можна навіть 5, він супер класно зволожує сухе пошкоджене волосся. Волосся робиться таким живим, насиченим вологою. Тобто даний засіб дієвий, класний. І він, до речі, не дуже і такий прям дорогий, я вже не пам'ятаю, знову ж таки повторюсь, залишу вам посилання, тому що я вже не пам'ятаю. 1000 мл я б не брала, тому що це дуже велике упакування. На той час, коли я брала, не було менше упакування, ну мені дуже його хотілося протестити, тому я взяла 1000 мл такої банки, надовго вистачить, тому що наношу я його десь з половини на кінчики, доволі він густий, як я говорила, потрібно ну дуже і дуже мало, навіть на довге волосся. Тому кондиціонер дуже класний, він у мене вже доволі давно. До речі, в них також в цього бренду Inebrya, я дивилась, різні є лінійки на різні види волосся, на різні проблеми. Є з чого вибрати. Просто я обираю те, що мені потрібно поки що для сухого типу волосся. Далі я взяла ще, напевно, поперед кондиціонера. Звичайно, крім кондиціонера, у вас повинна бути маска. Маску я використовую раз на тиждень, а кондиціонер двічі, ну, на тиждень. Маска тут також в мене Inebrya. Вперше в мене таке, напевно, бо в мене завжди кондиціонери з масками і шампунями різняться. Я лінійки повністю не беру, не знаю чому. Тут 500 мл, має вона ідентичний вигляд з кондиціонером. До речі, я, здається, брала і шампунь, також непогані в них шампуні, також зволожуючі. Просто на даний момент у мене ось цей британський шампунь. Маска непогана. Всередині вона такого самого аромату, як і кондиціонер, і такого вона білого, густого, також такої густої консистенції. Вона чуть-чуть густіша, ніж кондиціонер. З маскою та сама історія, що з шампунем. До речі, тут і вказано десь було в інструкції, що її не потрібно якось ще перетримувати, чи щось таке. Ну, я її не перетримувала, я її одного разу, ну не одного разу, а кілька разів буває в мене таке, коли спішиш або ще щось, я її нанесла більше. І вона, будемо так казати, навіть перенасичила сухе волосся. Тобто я була здивована, що аж занадто прям. Тобто її потрібно Дуже і дуже трішечки наносити на волосся, з розумом, будемо так казати, тому що потім волосся таке перенасичене, важке. І якщо ви просто носите пряме волосся, то ще буде нічого. Але якщо вам потрібно буде вложити волосся, накрутити волосся, щось з ним, ну, стайлінг зробити, да, то буде з таким волоссям тяжко працювати, бо воно важке і перенасичене ось цією вологою. Тому з маскою потрібно бути обережно, бо вона аж занадто насичує волосся. З усім треба читати ось ці рекомендації і так далі. Тут, здається, її потрібно тримати 5 хвилин і змивати. Також не дуже довго. Раніше, я знаю, маски потрібно було тримати по 10, 15, 20 хвилин. Далі в мене є додатковий засіб, яким я зараз, ну, скажімо так, граюсь, не граюсь, але цей засіб, звичайно, після Moroccan Oil, звичайно, не те, далеко не те, тому що в мене була невеличка баночка Moroccan Oil. Це як був додатковий засіб зволоження волосся перед тим, як його мити. Я вирішила робити перерви, тобто, тому що Moroccan Oil, він доволі небюджетний бренд. І я замінила нашим українським брендом. Звичайно, це не те, трішки схоже, але не те. Бренд Ароматика — це олія рицинова. Колись я її брала. Має у нас такий вигляд, ну, етикеточка в неї такого темного кольору, тому що вже намочена була в душовій кабіні стоїть, тому такий вигляд. Я його колись показувала в своїх розпакуваннях, брала я його на мейкапі. Це доволі бюджетний засіб. Даний засіб, він багатофункціональний. Він може використовуватися як самостійний, так можна його використовувати, додаючи до чогось. Взагалі я його брала для того, щоб попереду того, як мити волосся, просто наносила на кінчики волосся, ходила там годину-дві і змивала. Потім якось ці заморочки, чесно кажучи, в мене давно я так за волоссям доглядаю. От ці заморочки, вони мені, чесно кажучи, вже трішки піднадоїли, тому що я часто таким займаюся, але воно піднадоїдає. Тому я вирішила поки що не так ним користуватися. В інструкції ним можна користуватися будь-як. Це компонент може бути домашніх, наприклад, масок. Можна його додати до масок, до кондиціонерів. Особливо, якщо ви прогадали з кондиціонером або з маскою, наприклад, вони не дуже гарної якості, то можна капельку додати оцієї рицинової олії. Те, що я буває роблю, додаю до ось цієї маски, до кондиціонера, хоча потрібно дуже трошки, бо вони і так живлять волосся. Можна в шампунь її додати, але дуже трішки, тому що сама олійка, вона дуже густа, її важко вимити, її треба гарним шампунем вимивати, тому що колись я нанесла і на коріння, і на все волосся. В принципі, вона вимивається, але треба дуже гарно вимити. Бажано двічі, то взагалі буде ідеально. Але хто полюбляє домашні якісь маски робити, просто додати ще щось у свої шампуні, кондиціонери, ось ця рицинова олія, її можна додати. Там великий перелічень. Там, здається, вона ще використовується не тільки для волосся, вона може використовуватися і на шкіру. Тобто, ну, там почитайте, подивитеся в складі, я все перелічувати не буду. Але штука непогана, вона добре відновлює волосся. От, наприклад, якщо вам потрібні якісь такі спа-процедури, окремі, додаткові, можете на неї звернути увагу. Непогана штука. Колись її брала, знову повернулася до неї. Далі хотіла вам показати, я вже, здається, показувала на каналі таку штуку. Зараз вони дуже модні. Тоді, коли я її показувала, вони ну, не сильно ходили, прям так, щоб сильно-сильно. Зарубіжних блогерів я їх десь піддивилась і вирішила собі купити. Взагалі її в нас підписують як спінювач для шампуню, тобто ви намилюєте волосся шампунем і ось цією щіточкою, можна так сказати, проходитесь по волоссі, спінюєте. В цілому це не тільки спінювач, вона робить ще масаж, вона діє як скраб для шкіри голови, тобто вона краще очищує шкіру від забруднень, пілінг так званий робить. Взагалі штука непогана, вона мені подобається, я нею часто не користуюся, коли як, але десь раз в тиждень я нею користуюсь. Вона доволі зручна, ось таким чином ви масажуєте і робите різні спа-процедури. Я її десь брала на наших українських сайтах, тоді їх ще не сильно було, коли я їх брала. На сьогоднішній день їх величезна куча. У мене, наприклад, ось тут вона прорезиняста. Зараз є і пластикові повністю, тобто різного формату можна їх брати. Я бачила, їх використовують такі, наприклад, якщо ви наносите якусь сироватку перед тим, як мити волосся, наносите сироватку, потім ось цим масажуєте шкіру голови для того, щоб краще впиталася і діяла ось ця сироватка, наприклад, або та сама емульсія, про яку я колись говорила, корейську. Тобто це такий додатковий масажер, стимулятор для того, щоб ті засоби, які ви нанесли на голову, вони краще діяли. Тому ось така штука, хто, можливо, сумнівався, чи її брати, чи не брати, вона класна. Ну, якщо ви таким цікавитесь і у вас є на це час, бо це, звичайно, знову ж таки, додатковий етап у догляді за волоссям. Тому ці штуки класні, їх потрібно, я думаю, мати. Далі слідуючий етап, уже після того, як я вимила волосся, його трішечки підсушила рушником, я його сушу феном. Перед тим, як сушити феном, на даному етапі я наношу ось таку олійку від бренду Matrix. Це, здається, італійський бренд, якщо я не помиляюся. Цю олійку я давно взяла, їй 150 мл. Чесно кажучи, Я пожаліла тільки за одне, що я взяла такий великий літраж. Я не полюбляю брати та ще олійки в таких літражах, тому що це буде дуже і дуже довгий процес. Вона вже в мене, певно, півроку, якщо не більше. І я тільки використала ось так трішечки, тому що, ну, звичайно, буквально кілька капель ось цієї олійки, я їх розтираю в долонях і потім наношу десь з середини до кінця ось цю олійку. Без олійки я взагалі не живу. Колись дуже давно про неї я почула, про олійки, сироватки, які наносяться на кінчики волосся, для того, щоб вони не стіклися. І з тих пір я ними користуюсь. У мене не проходить жодне сушіння вже волосся без оцих олійок. Без них існувати неможливо. Волосся буде, якщо особливо ви його фарбуєте, щось з ним робите, то, звичайно, олійка вам необхідна, щоб вона була, її потрібно постійно наносити. Взагалі, такі олійки, їх можна наносити навіть на сухе волосся кожного дня. Вранці можна наносити, ввечері можна наносити. Тобто це як такий б'юті-догляд, як те, що ви наносите, наприклад, доглядаєте за обличчям, наносите там крем нічний і денний, це те ж саме. Я бачила сотні разів, що його наносять постійно. Це як рутина така щоденна. Я цього не роблю, тому що я забуваюсь і тому що в мене нема скільки часу цього робити, але перед кожним сушінням волосся я її наношу. Сама олійка непогана. Вона тут також, здається, розгладжуюче масло для волосся вказано. Вони різні, ось тут такого зеленого кольору, а в лінійці вони є різні і різне роблять. Олійка непогана, доглядає добре за волоссям. Я не в захваті від неї, але свою роботу вона виконує. Вона, до речі, не дуже дорога на такий літраж. Можете подивитися, звичайно, під низом я вам залишу посилання на неї, тому подивитесь. І ще один етап, який у мене з'явився, ну, я не знаю, можливо, рік, можливо, трішечки більше. Це в мене вже третя баночка. Я вирішила користуватися термозахистами перед тим, як фениться або будь-що робити з гаджетами, наприклад. Даний спрей, це термозахист, це італійський бренд, напевно, називається він Futurelax, напевно, не знаю, я точно не скажу, бо давно брала. Я брала від цього бренду такого фіолетового кольору. Він мені більше подобався, він був термозахистом, але який ще зволожував, доглядав волосся. Ось цей іншого якогось виду, він мені не дуже подобається, від нього тільки відчутно, що він захищає від фену. А більше він, як на мене, нічого Не робить тут якась відновлювальна дія з кератином і так далі. Ну, не знаю, чомусь він мені не так подобається, як той фіолетовий. Мені тут дуже подобається, чому я його ще раз взяла, тільки інший. Дуже зручний ось цей розпилювач, зручна ручка, і він дуже-дуже так мілесенько розпилює ось цей засіб по волоссю. Приємно просто ним користуватися. Його надовго вистачає, тут 180 мл. Така баночка мені практично, ну майже на рік вистачає. Коштує десь біля 300 гривень. Непогана штука, в принципі, можна користуватися. За термозахист, що він у вас повинен бути обов'язково. От, наприклад, олійка, вона повинна бути у вас обов'язково. Це як шампунь чи кондиціонер. Термозахист, не знаю, хтось розповідає в своїх блогах, що термозахист у вас точно повинен бути, що вони відкрили цим якийсь для себе новий світ. Я не буду так стверджувати, що вам прям потрібен термозахист. Спробувати варто, подивитися, дивлячись, можливо, кому як, в кого яке волосся. Я поки що користуюсь термозахистом, не знаю, просто я по максимуму включила все, що в мене є, для того, щоб захистити волосся від зовнішніх якихось факторів, тому що воно в мене і так не сильно, я його ще зіпсувала, і в мене просто на сьогоднішній день просто стоїть завдання по максимуму його захистити, відновити, щоб воно мало гарний природній вигляд такий, будемо так казати. Тому на сьогоднішній день термозахистом я користуюся. Кому цікаво, що по волосю, можливо, щось я ще не сказала, можливо, щось забула, пишіть мені в коментарях, питайте, я обов'язково вам відповім. Я вам коротенько розповіла сьогодні про свій догляд, який у мене є. Він звичайний, нічим він таким не відрізняється від іншого, нема нічого у мене такого супер цікавого. Звичайні засоби спрямовані на відновлення, живлення, зволоження волосся. Тому ось так. Під відео я ще раз нагадую, я залишу вам посилання на всі ці засоби. Подивитесь, почитаєте детальніше. Я сподіваюся, що відео вам було корисне, цікаве. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!